Ти говорив, говорив, говорив зволоженим голосом ночі південної. Тужавіли зорі, вмовкали двори, займались рум'янцем яблука. І смиренною я поверталася через поля, через ріки, ліси і збирала тебе по слову, як грецьку амфору, шаленіючи від опромінень твоєї краси. Та жила, та жила серед гамору, серед писаних дрібно у стовпчик днів, і життя оберталось колесом. А в мені говорив, весь світ говорив твоїм голосом.